Привіт, мої любі друзі! Сьогодні буде подія, яка об'єднає три, я сказала, найкращі міста України. Київ, не ображайся, сьогодні не про тебе. Сьогодні буде мова про Чернівці, Львів і Одесу. А чому саме так, я розповім трошки пізніше. Ми зараз знаходимося у львівській майстерні шоколаду. Ви знаєте, що нещодавно приїхала зі Львова, шляхетного міста Лева, де, звичайно, дуже часто за філіжаночкою кави відвідувала неймовірні смаколики. Каже, будь ласка. Дуже гостинно завжди приймають тут. І так само на вулиці Кобилянській є філіал цієї шляхетної компанії. А чому Одеса? Тому що я зараз направляю свої стопи в нашу філармонію, де буде неймовірний концерт, який називається «Рок-орган». Скажіть, будь ласка, хтось з вас чув виконання класичних, неймовірних груп Beatles, AC/DC, Scorpions в органному виконанні? Я особисто ні. Сьогодні до нас у Чернівці завітало два надпотужніших виконавця: Олена Удрас, органістка, без перебільшення, можна сказати, європейського світового рівня, вона одеситка, і Олексій Петухов, це віртуоз гри на роялі, джазмен, який настільки гарно імпровізує, що це просто захватує дух. Особисто я мала щастя бути на їх концерті влітку в нашому органному залі. Це був класичний орган і класичний джаз, і поєднання одного з іншим. Одесі дуже поталановило, тому що є два таких неймовірних виконавця. Вони товаришують між собою, а взагалі вони дуже-дуже приємні люди у житті. Олена така тендітна, така гарна леді, але в неї така надпотужна сила. Вона не тільки професіонал в грі, так, звичайно, вони мають академічну консерваторську освіту, і Олена неймовірно грає на роялі, але їй підкорився орган. Адже орган – це інструмент, який на протязі багатьох віків давав можливість музикантам і людям комунікувати з Богом. Олена ще і композитор. Вона пише сама музику для органу. І її композиція «Пісня дельфіна» – це щось неймовірне. Позавчора був концерт в нашому органному залі, де Олена Удрас грала класичні композиції Баха і, звичайно, і свої.
Це було щось неймовірне. А сьогодні я навіть собі не можу уявити, що це буде, коли Олексій Петухов в колаборації з Оленою Удрас, до речі, до Чернівців в наш великий зал філармонії привезли орган. Будуть грати рок-композиції разом. І буде ще два вокаліста. Ось така неймовірна подія, на яку я вже поспішаю і усіх охочих туди запрошую. І ця подія, яка сьогодні поєднала три міста: Чернівці, тому що це в Чернівцях, Одесу, тому що одесити приїхали до нас з гастролями, і Львів, тому що ми зараз знаходимося ніби на вулиці Кобилянській, але у маленькому фрагменті Львову. Ось так за один вечір ми змогли поєднати три позиції. І ще я хочу сказати, що коли влітку Лена і Олексій після концерту шпацірували Кобилянською, а ми з родиною сиділи в Джорджині і декілька разів їх бачили. Ви знаєте, це ніби як такі лучики сонця після концерту, після смаком фльором прогулювались нашим містом. І ми комунікували з ними. Я кажу: "Як вам Чернівці?" А вони кажуть: "Вони неймовірні, і ми обов'язково повернемося". І це повернення сталося не в традиційному форматі, а в форматі рок ремейків виконанні органу і фортепіано і роялю. Усіх запрошую до філармонії. Сьогодні в Чернівцях буде диво. До нових зустрічей! З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!